Людмила Зубіашвілі добре пам'ятає день, коли вперше замислилася над тим, щоб стати матір'ю-вихователькою. Ідея перетворилася на мрію, і, зрозумівши, що чекати ідеального моменту марно, жінка вирішила діяти.
Я мама двох хлопців, в мене хлопці вже були великі, і вони, один вже пішов навчатися, я вже розуміла, що другий мій йде навчатися, а я ще хотіла дівчаток, хотіла косички, хотіла платячка, і так як на той момент я була одна і вже була забезпечена, в мене все було, я мамі сказала: "Мам, я собі хочу взяти дівчинку". Ми поїхали в Горностай, ми самі з Херсонської області, ми поїхали в Горностаївський район, в лікарні там лежала дівчинка маленька, їй було 3, 4, ну, 3, в грудні було б 4 рочки. Ну, я прикипіла, сказала, я її беру, я все це моє, я її забираю. Мені лікарі сказали, а в неї ще є братик і сестричка. Кажу: "Мам, ну що, їх троє, не одна, троє. Ну що, де одне, там і два, де два, там і п'ять". І так ми взяли.
Разом із дітьми одразу рушили до магазинів обирати одяг, взуття, купувати усе необхідне, щоб малеча відчула: тепер у них є свій дім. Поступово оформили всі документи, мріяли про відпустку на морі, вечори за сімейним столом і спільні свята в рідному Бериславі. Та всі ці плани обірвалися в одну мить у лютому 22-го.
Ми на балкон, а в нас ГЕС горить весь. Ну, звісно, що ми в квартирі були, я дітей бігом похватала і побігла до мами. Мами у нас рядом через дорогу, мама в частному домі. Якось було безпечніше, щось сказали, що в частному домі. Ну, так ми просиділи місяць. Важко було, все було закрите, ніде не було ні грошей, не було нічого. Ну, як гроші були на карточках, давали на людину одну буханку хліба. Ми брали дітей, холодно, в февралі, це стояли очередя, ну, і город у нас. Стояли в очередь, до півдня стояли, щоб взяти по тій буханки хліба і прийти. А потім вже, коли вони зайшли до нас в город, коли почали ходити по хатах, коли почали мої діти боятися, коли почали літати истребители, я вже поняла, що, ну, нема нам куди ждати. Я зібрала своїх дітей, і ми виїхали. Ми проїжджали багато постів русських. Ми в 6 ранку виїхали і сюди приїхали в 8 вечора. Тут ми вже четвертий рік.
Переїхавши до Кривого Рогу, сім'я не одразу знайшла постійне житло. Доводилося винаймати квартири, переїжджати з місця на місце. Лише згодом вдалося придбати власний будинок.
Коли будинок з Торецька в Дніпропетровській лежало троє діток в больниці, 7 місяців. І їх забрала патронатна сім'я, і треба було десь їх дівати. І мені предложили: "Не хочете взяти?" Я сказала: "Хочу". На той момент моїй Катюші було 8 місяців. Ми 5 місяців, опять же ж, на нашому забезпеченні було, що не було документів. Я 5 місяців їздила в Дніпро, як до себе на роботу, знаєте, щоб лишити маму батьківських прав, щоб вже офіційно діти були у мене.
Добилися, зробили, вже вони в нас. У них навіть фамілія, як у мого сина. Кажуть, це не родичі ваші. А потім наша служба взнала, що взяли дніпропетровських діток бомжів з Берислава. Сказали, що а що вам, чужим дітям є місто, а нашим? Бо ще є дві дівчинки. Ну, давайте, а що кажу. То так нас вийшло 10 дітей.
Сьогодні в її домі десятеро дітей, і кожен з них знайшов не просто дах над головою, а маму, яка завжди підтримає, обійме і повірить.
Діти мені дають силу. От знаєте, я ними живу, я ними дихаю, вони мені дають силу. Я себе без дітей не представляю, як би я була без них. Виділили будинок, оце ж міська рада. Дякуємо їм, голові, дякуємо і всім, що допомогли нам, не оставили нас. Тепер ми якось, знаєте, більше розпустили крила, що вже своє, що не переживати завтрашнього дні, що нам не буде куди мені з дітьми йти. І до теперішнього часу нам допомагають, і технікою допомагають, і всім допомагають. Дякую їм велике.
Діти кажуть, люблять маму Людмилу за турботу і за її щире серце.
Вона добра за те, що вона завжди, якщо якась проблема, вона завжди підтримає, приласкає, скаже, що ласкове слово, скаже, що я тебе дуже сильно люблю. У нас мама сама-сама найкраща.
Ще однією малючкою у великій родині називають ось цю кумедну болонку. Її мама, так само як і Людмила, вимушено переїхала з Берислава. Вже в Кривому Розі з'явилась малючка. Тепер вона улюблениця дітей і справжня охорониця домашнього затишку.
Ми коли з Сонькою гуляємось, по типу ми бабушку б'ємо. Сонька починає бабушку захищати, гавкать.
Сонька ще вміє в басейні купатися.
Плавати.
Тоді ж в басейні царапається.
Як їй вже надоїло купатись, вона вилазить.
Діти кажуть, їхня Сонька – справжня українська душа, їсть борщ і завжди рада ласощам.
Любить мороженое їсти, конфеты, шоколадки різні, огірки вона любить їсти.
І помідори.
Да, її так, якщо вона цілим, ну, половину не з'їсть, її треба розрізати і дати, вона його з'їсть. Вона траву любить нажувати, помідори, потім кавун любить вона з'їсти.
Диню.
Диню вона теж.
Попри всі труднощі, сім'я Людмили Зуб'яшвілі створила свій затишний світ. Діти ростуть у любові, пишаються, що стали криворіжцями, радіють, що їхнє спільне фото на бордах до ювілею міста, що стало для них домівкою. При цьому секрет їхнього щастя простий.
Підтримувати одне одного, чути одне одного. І будь разом. Це саме нам найголовніше зараз в наш теперішній час. Ну, а ми всі разом, то ми все подолаємо, ми з усім справимося. Да, Катюша?
Да.
Да.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.